Так, BROOKLYN напередодні минулого тижня зазнав першої поразки. До того ж, дуже болючий, з рахунком 1-8. Та другий Євгеній Федотов. Федотов, який, зокрема, взяв представники Golden State у зв'язку з цим. А зараз Ковриженко пробиває, але на місці Фурман. А ось і м'яч у воротах опиняється. Рудий. А Рудий втрачає м'яч. Якось зовсім інертно, пасивно. Він діяв з м'ячем і ось, власне, ціна цієї помилки. Так, аут неправильно виконали футболісти Golden State, і на цьому у нас перший тайм завершено. Рахунок 2-0 на користь команди в синьому. Дійсно, Імперіал вкотре заслуговує на максимально приємні слова на свою адресу, але, повторюся, там уже матч завершено. Ахмедов. Удар, добивання, Ахмедов! Ахмедов все-таки. Бессонов, бракувало йому підтримки у цій контратаці, тому довелося полізти відразу на кількох суперників. Закономірно, що м'яч втратив Бессонов у тій ситуації. Федотов!
У нас між представниками обох команд спалахують ось такі суперечки, які ви, певно, чули. Штанько! Вихід віч-навіч, а ось він шанс якраз був для голу престижу. Денісов. І повз ворота пробиває Штанько навіть з такої мінімальної дистанції. Щоправда, Шинкарюк роботи вигадали для Олександра Шинкарюка представники BROOKLYN. Так, були деякі удари. Шинкарюк, в принципі, зробив те, що повинен був, а Golden State у підсумку здобув суху розгромну перемогу.